Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим, сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І дай усім.
Поклоніння Отцівський, бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився ти, Господи.